Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, складаємо прогнозування для України на тиждень. В період з вісімнадцятого нуль восьмого по двадцять четверте нуль восьме неділя. Так, давайте на тиждень подивимося, що чекає Україну, загальний прогноз. Більш конкретний прогноз по областях буде ввечері в дев'ятнадцятій годині за київським часом. Записую це відео сьогодні вісімнадцяте нуль восьме, на годиннику зараз одинадцята година ранку. Трошки запізно записую це відео, тому що зазвичай його записую ран-, раніше, але ну, так склалося. Добре, давайте ми з вами складемо прогнозування на тиждень на двох колодах. На циганській колоді карт я витягну сім карт. Давайте подивимося. І на гральній слов'янській колоді я також витягну сім карт. Давайте ми з вами подивимося, яким буде цей тиждень для України. Так, не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі. Так, давайте будемо з вами приступати. Так, добре, дивимося. Понеділок. Карта легкомислія, карта легковажності, така трохи небезпечна карта. Карта легкомислія – це попередження про те, що треба бути уважними та обережними, бо день може бути трохи напруженим. Валет бубновий – карта сильної чоловічої енергетики. Непогана карта, а карта легкомислія така небезпечна, я би сказав. Понеділок такий напружений день, я би сказав. Вівторок, дев'ятнадцяте число. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Семірка пікова. Підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари, атаки, обстріли. Поганий день, погані карти. Так, середа, двадцяте число, дивимось. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. <clears throat> Туз бубновий, карта збройного та фінансового підсилення. Середа – непоганий день, двадцяте число. двадцять перше число, четвер. Карта вірності. Валет червовий, карта сильного чоловіка, карта чоловічої енергетики, карта любові, карта захисту, карта підтримки. Четвер також непоганий день. Так, двадцять друге число, п'ятниця. Карта отчаяння, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари та атаки. П'ятірка хрестова боротьба, провокації, агресія. Така трохи нехороша ситуація. П'ятниця, двадцять друге число, карти погані. двадцять третє число, карта священика. Не забувайте молитись, просити захисту вищих сил. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення, карта якихось фінансових втрат, можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Неділя, карта розговора і шестірка бубнова, карта щедрості. Неділя – непоганий день. Дивіться, три дня, я би сказав, три дня, ну, чотири.
Ні, скоріше три. Такі трошки небезпечні. По-перше, понеділок, карта легкомислія. Будьте обережні в понеділок, можливі якісь провокації, вогневі небезпеки. Вівторок. День також нехороший, бо семірка пікова, вогневі атаки. Ну і п'ятниця, я би сказав. Ну і навскидку ще субота. Тобто, дивіться, найтяжчі дні – це вівторок, дев'ятнадцяте число, і п'ятниця, двадцять друге число, найгірші карти. Понеділок і субота, тобто вісімнадцяте і двадцять третє, такі напружено небезпечні. Так, ось, власне кажучи, мій вердикт по тому, що мені показали карти. У будь-якому випадку бажаю всім всього хорошого. Постаратимуся максимально активно працювати зараз, максимально активно проводити ефіри, виконувати свою роботу во ім'я вищих сил, які я зобов'язаюся в дечому. Тому нехай все буде добре. Бажаю всім гарного тижня продуктивного, побільше позитивних новин і нехай все буде добре. Побачимось. Гарного всім тижня!